Двоє мовчать, що буде далі? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Що буде у вас далі, якщо ви двоє мовчите? Правосуддя. Будете вирішувати, будете домовлятися, будете, можливо, навіть суди дійсно якісь у когось будуть. Так, розбирательство, баланс, вияснення відносин, вияснення правди. Що тут ще буде? Верховна жриця. Дуже цікаво, дуже схожі такі карти, насправді. Знаєте, спочатку ви поговорите разом. От прям поговорите, скажете в своє фе, кожен. Потім кожен побуде наодинці, і кожен зануриться в себе, щоб зрозуміти, взагалі йому це потрібно чи ні. А далі? А далі можна маленькими кроками що змінювати. Тобто кожен зрозуміє свій шлях, так, і кожен буде